Всім привіт! Мене звати Asmo. Сьогодні в цьому відео ми пограємо в Brawl Stars. Угу. І я дуже надію, що вам це відео сподобається. Буду дуже рада, якщо воно вам зайде. Ви поставите лайк. Я думаю, що ми можемо почати. Перше, що я би хотів, це поіграти трохи в ранговий бой, прокачати його трохи. Бо у мене цей перший і все. Так що ми починаємо, напевно, що грати. Я надію, що ви на мене підпишетесь. І в цьому сезоні, в оновленій сезоні, нам додали безплатних бравлерів з гіпером, з гіперзарядом. Так що, думаю, що так можна пограти, а я візьму собі Едгара. На уборочку. О, ні, проти нас Френк, окей. Ну, я на Едгарі його вбию. Думаю, що нормально. Мяу. Ай. Нет! Почему? Ладно. Давай, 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 грузи, грузи, де Гейл, де Гейл. Все, пишу, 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 пишу. Все, я тут. У них 10, ні. Чому у них 10, у нас тільки 5? Ладно. Ну, ми проіграли. Це вже понятно.
Так. У нас 9. Зараз Спайк загружує, ми виграли. Є. Так. О, ну і нове. Класно. Виходимо. Так, ладно. Ну, хоча б даю щось нове. Хоча б якийсь новий. О. Ладно, тут нічого хорошого не випаде, я ж казав. Казав. А, ні. Я розблокував новий уровень. Так що відкриваємо. Нічого не випало. Граємо далі. Що нам випаде? Захват кристалів. Кого би тут краще взяти? Я, напевно, що візьму Френка. Я чесно не пам'ятаю, який у мене там скін, я за нього давно не грав. Але попробуємо, пограємо. Так. А. Треба буде взяти якийсь скін. Якщо хтось із них в ці кусти піде, я його уб'ю. Все. Все, три, чотири. Все, ми. Якщо зараз ніхто не помре, то ми виграємо. Ще 12, 10. Будь ласка, не помри. Я тебе прошу, Спайк. 5, 4, 3, 2, 1. Є! Другий раунд. І ми виграли.
А, то не був Спайк. Вибачаюсь. Так що так. Зараз собі покладемо якийсь скін на Френка. Думаю, що оцей покладу. Да, оцей. Мені подобається. Так що давайте. Нокаут. Нокаут. Давайте знову його виберемо. Я не знаю. Але ні, треба було, напевно, що я Едгара брати. Напевно, що так. Ладно. Птичка, птичка, птичка. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, одного кокнули. Норм. Вона в мене ніколи не попаде і не помирай. Я против двух. Я не хочу. Не нужно, я вас прошу. Ладно. Проти них тяжко. У мене зато є ульта. Ні! Я вас прошу, будь ласка. Жижа! Очнись! Молодець.
І ще двоє. Ну. Ну як ми тут? Є! Раунд вигран. А як він це зробив? Ультою. Отак. Ладно, вони виграли. Ладно. Давайте поміняємо на якийсь інший режим. Візьму Едгара. І поіграємо собі. Давайте нокаут 5 на 5. От за Едгара я думаю, що виграю. Це мій найбільш прокачаний боєць. Ладно. Не розумію, чому мене так включилось, ну ладно. Все, у мене ульта є. Одного вже убили. Він сам себе убив. Оце дає. Фу, я чуть не здох. Ну, як здох? Помер. Я побільше став. А! Ні. Помер. No! Не помирай! Ні, все, він один лишився. Все, ми тут проіграли по-любому. Так. Що, один помер? Так. Ви серйозно?
О, ладно. Він один лишився на троїх. О, один умер. Норм. Другий умер. Це він взагалі грає? Капець. Це якийсь про, я не знаю, це хто? Що це за мега-пупер такий игрок? Ладно. Ні, ми проіграли. Ладно. Зараз за Пайпер поіграємо в це. За Пайпер, за Пайпер. Ідеальна ідея, я думаю. Пайпер, Пайпер, ти де? От, Пайпер. Буду розовый. Все, давай. Що ми зараз получимо? Я не знаю. Я тут за Пайпера граю. Уно. Ай, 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 ай. Ладно. Мепл. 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 Ладно. Один проти двох. Виграє він чи ні? Так. Ладно, вони виграли. Ми. Ладно, вони. Я не знаю, як сказати, вони чи ми. Бомбардіро крокодило. Це якийсь гігант. Хто це? Є! Я добив. Я 2 кіла зробив. Норм. Давайте. За компанію.
Так. А! Я його не замітив. Треба буде за Мелоді буде пограти, напевно, в наступному відео. Для якогось, може, за Дямайка чи за Барла. Окей. 4 проти одну Бібі. Три проти одну Бібі. Ми виграли. Норм. Я тут далі за Пайпер. А що я два патрони вистрілив? Так. Ей, Барл, що ти робиш? Є. Так. Я то була. О, молодець, Барл. Тільки я не поняв, що він зробив. Все. Безумно остро. На Макса. Ладно. Я думаю, що на цьому можна буде закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Підписуйтесь на цей канал.